Жодної спокійної ночі для росіян. Сьогодні безпілотники знову атакували різні регіони Р Ф. Які об'єкти окупантів цього разу опинилися під ударом Б П Л А? Дивіться у відео Р Б К Україна. Сьогодні близько опівночі пролунали вибухи у місті Кстово Нижегородської області. Воно знаходиться за вісімсот кілометрів від українсько-російського кордону. За словами місцевих, спалахнуло на Кстовському Н П З, відомому також як «Лукойл», Нижегороднефтеоргсинтез. У Генштабі підтвердили удар по нафтопереробному заводу. Н П З «Лукойл» у Кстово Нижегородської області уразили підрозділи ГУР у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Внаслідок атаки завод зазнав значних пошкоджень. Усі чотири Б П Л А, випущені по ворожому об'єкту, досягли цілей. А за словами керівника Центру протидії дезінформації при Р Н Б О України Андрія Коваленка, Н П З в Кстово здатен перероблювати від п'ятнадцяти до сімнадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Він четвертий за величиною в Росії, виробляє бензин, дизель, авіаційний газ, бітум і є дуже важливим для армії Р Ф. Губернатор Нижегородської області Глеб Нікітін заявив, що внаслідок відбиття атаки Б П Л А на територію одного з підприємств Кстовської промзони впали уламки безпілотника. Пожежники тушать полум'я, каже він, постраждалих начебто нема. Загалом у російському Міноборони відзвітували, що цієї ночі збили аж сто чотири дрони у дев'яти регіонах Р Ф. Губернатор Смоленської області Василь Анохін заявив, що безпілотник начебто намагався атакувати об'єкт ядерної енергетики та цивільну інфраструктуру. За даними російських ЗМІ, у Тверській області під удар потрапила нафтоперекачувальна станція «Транснефть-Балтика». У Курській області Р Ф звітують про збиття сорока семи Б П Л А, а у Брянській – про двадцять сім знищених безпілотників, зокрема трьох реактивних. Також Росавіація закривала аеропорти у Санкт-Петербурзі та Казані. Нагадаємо, в останні тижні повітряні атаки на об'єкти в Р Ф посилились. Так, минулого тижня дрони Сил оборони двічі атакували Рязанський Н П З. Він є одним із ключових у російській нафтопереробній галузі. Після атак Рязанський Н П З був змушений призупинити роботу. А щоб не пропускати головні новини, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.